Друзі, вітаю! Описова конструкція Es gibt. Використовуємо її тоді, коли нам треба сказати, що щось знаходиться в якомусь місці. Наприклад, є комп'ютер на столі. Es gibt Computer auf dem Tisch. Є машина перед під'їздом. Es gibt mein Auto vor dem Eingang. Є пляшка молока, де в холодильнику. Сама по собі конструкція es gibt все одно має підмет і присудок. Es підмет, gibt присудок. Ми знаємо, що дієслово має бути на другому місці. І ми можемо модифікувати це речення, сказавши, комп'ютер є на столі. Що ми для цього робимо? Використовуємо правило порядку слів і ставимо комп'ютер на перше місце. Тоді в нас підмет іде з першого на третє і на столі лишається в кінці. Комп'ютер є на столі. Так само комп'ютер і на столі ми можемо поміняти, зробити конструкцію, яка буде виглядати наступним чином. Auf dem Tisch gibt es Computer. Такий варіант теж можливий. Так само, де на столі, хоча ми маємо три слова, але це все є один член речення, тому що відповідає ця група слів, так скажемо, на одне запитання. Навіть якщо б їх тут було п'ять, все одно це в загальному рахувалося б одне місце, тому що це все одне місце, обставина. Далі йде дієслово, і вона буде рахуватися на другому місці. Підмет на третьому. Computer gibt es auf dem Tisch. Auf dem Tisch gibt es Computer. Так само тут. Є моя машина перед під'їздом. Ми можемо взяти мою машину, поставити її на перше місце. Mein Auto gibt es vor dem Eingang. Маємо речення з таким порядком слів. Тобто, порядком слів ви можете комбінувати, як вам треба, в залежності, на що ви хочете, можливо, зробити логічний наголос. Але для початку я вам рекомендую все-таки не ускладнювати собі життя і казати по такій простій схемі. Є щось десь. Es gibt Computer auf dem Tisch. Es gibt mein Auto vor dem Eingang. І так далі.